Я вас так ждала просто.
А, так ждала, это хорошо. Так, у нас там камера работает уже? А вот теперь смотри, первый начинаю я. Уважаемые члены комиссии, сегодня мы проводим второй этап конкурса, на котором наш сегодняшний кандидат будет презентовать свою программу. Мы должны будем ее внимательно выслушать и подготовить вопросы по программе непосредственно. Единственная просьба, да, к нашему конкурсанту. Никто не волнуется. Я понимаю, что я яблок сегодня не принес, но сегодня все равно праздничный день. Вот, все здесь люди, сидящие, очень позитивно настроены. Никто тут никого рвать и не собирается, поэтому не волнуемся, если это возможно. Удобно все для вас. Все, да, то есть вы уже готовы.
Да.
Начинайте тогда.
Дякую. Доброго дня, шановні члени комісії. Вітаю також вас зі святом. Мене звуть Марина Таран і дозвольте мені представити вам свою програму розвитку на 5 років. Ну, скажімо так, я об'єднаю 1 і 5 в одну програму для того, щоб там потім по етапам розповісти докладніше. По-перше, я б хотіла вам надати короткі відомості про ЦБС. Ну, я вважаю, що ви всі знаєте, що ЦБС міста об'єднує три бібліотеки: бібліотеку центральну міську, центральну дитячу та бібліотеку філії на мікрорайоні КШЗ. Бібліотеки міста мають фонд більше 100 тисяч екземплярів, мають три інтернет-центри з парком комп'ютерної техніки 22 одиниці, штат 12 одиниць, з них 10 – це працівники, бібліотечні працівники. І щорічно ЦБС обслуговує більше 5800 користувачів, з яких більше тисячі – це читачі юнацького віку, а більше 2000 – це діти віком до 15 років. Свою програму розвитку я розробляла на основі закону України про бібліотеки та бібліотечну справу, на основі стратегії розвитку бібліотечної справи на період з 2000 до 2025 року, а також стратегії Української бібліотечної асоціації, враховуючи досвід роботи ЦБС та свій власний. Передбачається реалізація цієї програми протягом 5 років. Її мета – сконцентрувати всі ресурси ЦБС, які є в наявності, які можна залучити протягом реалізації цієї програми для забезпечення життєздатності, стабільності та розвитку і перетворення бібліотек міста на сучасний інформаційний культурно-просвітницький центр.
Як я бачу, якою ми будемо для наших читачів? Це сучасний яскравий та комфортний простір для громади, це центр навчання освіти, самоосвіти, культурного та інтелектуального розвитку і популярне відкрите місце зустрічі та спілкування, центр громади. Цінності, на яких заснована буде наша робота, це орієнтованість на інформаційні потреби користувача, сучасні бібліотечні послуги, оперативність та повнота інформації, рівень доступу, рівність доступу до інформації, партнерство та професійна етика. Місія, тобто для чого ми існуємо? Знову ж, для забезпечення вільного та оперативного доступу до інформації з використанням сучасних технологій, сприяння розвитку та примноження інтелектуального, культурного та соціально-економічного потенціалу громади міста, для популяризації читання та навчання впродовж всього життя, для професійного та культурного зростання людини, реалізація, знову ж, прав особистості на отримання інформації і створення для цієї реалізації рівноправного, вільного та комфортного доступу до світових інформаційних ресурсів. Реалізацію завдань я назвала як таким ємким поняттям, як бібліотека і громада, адже бібліотека слугує на задоволення проблем, питань і потреб громади, тому передбачається 5 таких основних функцій або стратегій реалізації. Це бібліотека і новітні технології, бібліотека різноманітні ресурси, соціокультурна активність, бібліотека комфортний привабливий простір і банк інновацій. Конкретніше я зупинюсь на кожному, вибачте, з цих напрямків. Окремо бібліотека і новітні технології. Ну, як я вже вам до цього казала, бібліотека має комп'ютерний парк 22 одиниці і допомагає громаді міста в навчанні, реалізації своїх інформаційних потреб. Але проблемою в реалізації цього напрямку є те, що все-таки є недостатня забезпеченість бібліотек комп'ютерною технікою та обладнанням. Мається на увазі, що бібліотекарі не мають своїх комп'ютерів для роботи, тобто всі комп'ютери у нас у доступі вільному для читачів. Для роботи ми використовуємо комп'ютери тоді, коли вони не зайняті читачами. Це по-перше. По-друге, застарілість та фізична зношеність уже самого комп'ютерного обладнання, тому що останній раз вони були придбані в 2012 році. Це застаріле програмне забезпечення і відсутність деяких програм, які б були на допомогу автоматизації процесів бібліотечної роботи. А також все це призводить до того, що ми не можемо в повному обсязі, так би як нам хотілося, як потребують наші користувачі, задовольняти їх сучасні електронні Запроси. Тому завдання бібліотеки в цьому питанні є передбачити у кошторисі видатки на забезпечення та оновлення комп'ютерної техніки, обладнання та програмного забезпечення, користуватися програмним забезпеченням, яке є у відкритому вільному доступі, і залучати додаткові кошти на це ж забезпечення та оновлення техніки. Що ми цього очікуємо? Що, по-перше, збільшиться кількість користувачів інтернет-центру, і не просто користувачів, а користувачів цифрово грамотних. Покращиться якість та оперативність надання сучасних послуг. Ну, ви знаєте, що ми йдемо в напрямку до електронного урядування, і якщо ми зможемо забезпечити цей напрямок, то будемо надавати послуги електронного врядування та залучати користувачів до електронної демократії. Наступним напрямком є бібліотека різноманітні ресурси. Тобто це поповнення фонду не тільки ресурсами на паперових носіях, так, адже наше суспільство і сучасний світ рухається вперед, і у нас зовсім нові запроси. Тобто це і електронний каталог в бібліотеці, це і електронні книги, це і носії на відео та лазерних дисках. Чому цього немає досі? Тому що відсутнє фінансування на поповнення бібліотечних фондів відповідно до їх норм комплектування. А також є такий чинник, як проблема захисту фондів від екологічних чинників, таких як волога, температурний режим, грибок і все таке інше, що шкодить і не дозволяє. Вибачте. Яким завданням є в бібліотеки? Це внесення пропозицій до щорічних проєктів кошторисів ЦБС щодо видатків на придбання книг, електронних та періодичних видань. Це моніторинг реальних проблем користувачів у нових надходженнях і також ініціативна діяльність бібліотек щодо поповнення фондів, це залучення благодійних коштів, отримання книг у дарунок і участь у державному проєкті «Українська книга». Це дозволить нам задоволити більш повно читацькі запити, збільшити частину нової літератури бібліотечного фонду і дасть можливість до повнотекстових доступу наших читачів до повнотекстових баз даних для зареєстрованих у нас читачів. Наступний напрямок – це бібліотека соціокультурна активність. Тобто бібліотека – це інформаційний та культурно-просвітницький центр громади. Всі ви знаєте, що зараз спостерігається згасання інтересу до читання художніх текстів, тому що люди більш орієнтовані на електронні гаджети і сприяють інтернет-контент як надійне джерело інформації. Це перше. По-друге, члени нашої громади слабо проінформовані про ті послуги, що може надавати і можливості бібліотека, правова необізнаність наших користувачів, а також обмеженість або відсутність коштів у користувачів для власних потреб. Тобто для нас приходять люди, яких немає можливості не скористатися вдома комп'ютером, інтернетом, не Мати потрібних навиків, щоб знайти інформацію в інтернеті, а також немає коштів на придбання як книг, так і періодичних видань. Тому бібліотека планує проводити неформатні просвітницькі, патріотичні, креативні заходи, такі як зустрічі, квести, флешмоби, конференції, відеоконференції, інсталяції. Також пропонується створити в бібліотеках привабливе цікаве середовище для проведення вільного часу, для спілкування, зручного читання. Це буде допомагати і в навчанні, і в самоосвіті різновікових категорій громади, допоможе у профорієнтації, у пошуках місця роботи, а також залучить партнерів та сприятиме розвитку партнерських зв'язків з організаціями. А також ми створимо умови та будемо надавати площі для творчої реалізації наших громадян. Тобто це призведе до таких очікуваних результатів. Формування читаючої освіченої культурно-духовно розвиненої людини, заохочення молоді стати успішними та корисними державі громадянами, сприяти формуванню активної громадянської позиції, участі в процесах управління, перетворення держави, це буде інформаційна підтримка державних реформ, і соціально незахищені верстви населення зможуть заощаджувати кошти на оплату консультацій, бюро працевлаштування, курсів, тренінгів і таке інше. Наступне питання – це бібліотека привабливий і комфортний простір, тобто покращення функціональності, доступності, зручності та естетичної привабливості бібліотеки. Ну, я думаю,
Про редагування, перегляду та прослуховування всіх ресурсів бібліотеки в межах бібліотеки, комфортне та безпечне місце для змістовного дозвілля громади. І результатом цього створення сучасного інформаційного центру громади, яскравого та комфортного для членів нашої громади. І останній з напрямків, але не менш важливий, а мабуть і найбільш важливий, це розвиток кадрового та організаційно-методичного потенціалу закладу. Бо проблемою в цьому напрямку є не тільки престиж професії бібліотекаря і зростання вимог щодо його знань, навиків, а також володіння новими комп'ютерними технологіями, недостатня ініціативність та мотивація до змін самих працівників. Тому завданням бібліотеки це буде кадровий менеджмент, залучення молодих фахівців, участь бібліотекарів у навчаннях тренінгових центрах, розвиток системи мотивації та заохочення, а також визначення своїх персональних професійних цілей. В результаті цього я хочу бачити ефективну командну роботу ініціативних, відповідальних, висококваліфікованих фахівців. Але все це неможливо без складових успіху. Тому моїми складовими успіхів я визначила Такі три наступні складові. Це фінансування видатків бібліотек, управління ЦБС і піар, зв'язки з громадою, вибачте. Ну, фінансування, ви розумієте, що в зв'язку з складною ситуацією не тільки в нашому місті, а й в країні, у нас є недофінансування окремих видатків згідно кошторису і в минулі роки, і зараз. Тому є нестача або епізодичне надходження коштів на розвиток нових технологій, укріплення матеріальної бази і поповнення фондів. Тому завданнями бібліотеки є розробка та погодження фінансового плану реалізації цієї програми, економія ресурсів, залучення додаткових коштів та проєктно-грантова робота. І ми очікуємо, що все-таки успішне фінансування бібліотек згідно цієї програми розвитку реалізує мету і дасть нашій громаді бібліотеки європейського рівня. Збалансований кошторис розвитку бібліотек забезпечить нові напрямки роботи і послуги, а також надасть соціальну підтримку дітям та молоді нашого міста. Управління бібліотекою. На жаль, існує застаріла нормативна правова база щодо роботи та структури бібліотек і недосконалий штатний розклад. Тому буде вестися з боку бібліотек конструктивний діалог з органами влади, буде вестись соціальне партнерство як з громадськими організаціями, закладами культури та освіти, представниками бізнесу, підприємцями, меценатами і таке інше. А також будуть залучатися фінансування за рахунок проєктно-грантової діяльності, фандрейзингу, успішно проведеної адвокації і удосконалення штатного розкладу та структури бібліотек. Тобто я очікую, що за ці 5 років діяльність ЦБС буде ґрунтуватися на законодавчих та нормативних актах уже України, а не Радянського Союзу. Ми постійно будемо моніторити інформаційні потреби користувачів, щоб постійно бути, як то кажуть, впереді паровоза. А також ми розширимо партнерство для створення партнерства як з організаціями, так і з бізнесом і меценатами для створення нових можливостей для членів нашої громади. Ну і також піар-зв'язки з громадою, тобто просування бібліотечних послуг, як цінних інвестицій у соціальну підтримку громади. Тому що у нас є така проблема, як недостатнє усвідомлення та використання громадою можливостей та пропозицій бібліотек. Тому нашим завданням буде популяризація послуг бібліотек, розміщення реклами про послуги в публічних містах та медіапросторі, а також використання соціальних мереж.
Основними етапами реалізації, ну, в принципі, все, що я перерахувала, розподілено на такі періоди, але я хочу конкретніше зупинитися на першому році, тому що він, по-перше, підготовчий етап, а по-друге, він більш реально видно. Це реалізація зі створення ресурсного центру розвитку та інтеграції ВПО в громаді на базі Центральної дитячої бібліотеки. Це розширення послуг та можливостей простору дитячого розвитку Центральної дитячої бібліотеки і проведення заходів щодо 70-річчя з дня заснування дитячої бібліотеки. Це підготовка кошторисної та проєктної документації, технічних завдань щодо оновлення комп'ютерного парку та програмного забезпечення, а також замовлення проєктно-кошторисної документації щодо ремонтних робіт з урахуванням енергозберігаючих технологій. Ну і одним із головних є поповнення та оновлення фондів бібліотек, передплата періодичних та електронних видань і організація їх використання. Ну, до речі, хотілося б трохи, ви подивилися ці слайди, це фото з оновленого, осучасненого комфортного простору дитячої бібліотеки. І я так дуже сподіваюся і буду націлена на те, щоб всі приміщення бібліотек централізованої бібліотечної системи не тільки прагнули, а й реалізували програму щодо осучаснення та ремонту своїх приміщень. Ну і обов'язковим фактором є моніторинг програми розвитку. Для цього це буде робитися для того, щоб дослідити та коригувати реалізацію цієї програми. Ви бачите інструментарій, склад моніторингової групи, і завдяки цьому ми зможемо бачити результат дії цієї програми. Це і щорічний відсоток зменшення скарг та незадоволеного попиту, відсоток оновлення фонду, і зростання електронних послуг, і також кількісні показники роботи бібліотек. Завершити хочу таким підсумком. Європейський вектор України, розуміння цінностей демократичного суспільства, яке сьогодні декларує наша держава, законодавчі акти, прийняті Верховною Радою та реформи, спонукають і нас до глибоких змін всіх та кожного. Тому, розуміючи необхідність таких змін, Я вважаю, що разом з колективом ЦБС ми будемо прагнути реалізувати все це через програму розвитку ЦБС. Вважаю, що цей документ буде перспективним стартом для позитивних перетворень ЦБС. Щодо плану фінансування заходів, то він буде погоджуватися з головним розпорядником бюджетних коштів, в обсягу, які будуть врахуватись при складанні щорічних кошторисів та паспортів бюджетних програм. І ми розуміємо, що громаді потрібні модернізовані, високотехнологічні бібліотеки для рівноправного, вільного та комфортного доступу до інформаційних ресурсів, місця самоосвіти та духовного розвитку, відкриті для зустрічей, спілкування та такі собі майданчики для нових ідей та проєктів. Все це дуже добре, але я розумію всі ризики та припущення, які можуть бути в ході реалізації цієї програми, але усвідомлюю, що ця низка ризиків, яка може впливати на досягнення цілей, передбачених програмою, зважаючи на складну соціальну та геополітичну ситуацію в країні. Але є можливість зменшити ці ризики шляхом забезпечення такої тісної співпраці з партнерами. Підготовка та реалізація якісних пропозицій та проєктів. Дякую. У мене все.
Я в шоке, честно. Леночка, спасибо, во-первых, за такую глубокую презентацию. Но все-таки у членов комиссии могут быть какие-то вопросы. Я хочу напомнить, что на предыдущем нашем заседании, когда мы без вас там изучали автобиографию, вашу там мотивацию смотрели, и на конкурсе, который у нас там проходил, да, мы говорили, поднимали вопросы, предыдущая конкурсная комиссия, не это, предыдущая, там злые дядьки и тетки, у нас самая добрая комиссия. Вот они сидели, и был даже такой вопрос: а у вас что, спонсоры есть там, ну, вот задавали. И мне пришлось скористатись вашей информацией. Я говорю, да у нас есть вот замечательная молодая женщина, девушка, ну, при Союзе сказали, наверное, комсомолка-спортсменка, которая практически миллион затянула в свою библиотеку. И детская библиотека, на мой взгляд, это вот то, что позволило и создать этот вот проект, уже есть готовый результат, который можно даже показывать и демонстрировать.
Вот человек, который работает.
Сергій Андрійович.
Я хочу сказать, нет, они же меня выбрали головой комиссии, пусть терпят и слушают.
Та я ж просила, я ж.
Я просто хочу сказать, при такой нестаче коштів, які сейчас есть, и правильно было все в твоем докладе сказано, нам бы миллион на дороги, нам нужны какие-то там копейки для того, чтобы в Доме культуры батареи поменять, ёкалэмэне. Извините, что так эмоционально спокойно говорю. Вот стоит человек, который без соплей, без там, ой, помогите нам, найдите нам спонсоров. Не часто приходится сама проекты привлекает, все и так далее. То есть здесь основной момент — способность самого человека участвовать в грантах. И вот то, что она сказала о том, что ребята, ну, детская библиотека это хорошо, но у нас еще есть, как говорится, непаханное поле. И там нужно проводить такую работу. Я думаю, что если вот другие руководители библиотек, да, взяли бы за основу вот это все и самостоятельно начали работать так же, как Марина, вообще проблем не было.
Я хотела бы поблагодарить за прекрасную презентацию. Очень доступные планы и на год, и на 5. Ну, единственный вопрос: проектно-кошторисна документація на комп'ютерну техніку і ремонт приміщень за рахунок грантових програм.
Ну, так, ми будемо залучати партнерів, тому що я розумію, що це великий обсяг фінансів для поповнення. Ну, до речі, до цього ми цим питанням якось впорались самі, <laughs> тобто не залучаючи ні бюджетні
Вопросы?
Нет, нет вопроса. Мы прекрасно знаем ее как специалиста, умного, образованного, энергичного, инициативного. Какие могут быть вопросы еще?
Замечательно. Нет, понимаете, я же говорю, тут так, или все говорим, или там молчим, а если вот так, как у меня от вот этой информации, от презентации аж фух, настроение поднялось, и мне приятно, что у нас в городе есть такие прекрасные специалисты. Спасибо тебе. И приятно, что я когда-то был учителем в школе этой прекрасной девушки, этого прекрасного специалиста. Давайте похлопаем ей.